Слава Україні! З вами Віллі. Шановне панство, сьогодні хочу вам показати свій акваріум, трошки розказати про устаткування. Про рибок і про рослини ми поговоримо в наступному відео. Давайте розглянемо критерії вибору е, з мого боку. Я не є професійним акваріумістом, але маю деякий досвід е, тримання акваріумів. В свій час у мене були, було багато акваріум, найбільший на двісті сорок літрів, найменший на сорок. І я б новачкам рекомендував би не боятись великого, великого літражу акваріумів. Річ в тому, що маленькі акваріуми, вони, у них немає тієї інерційності, яка є у акваріумів там сто-двісті літрів. А що я маю на увазі? Якщо ви прогадаєте з кількістю ліків, перекормкою, у вас система не буде мати можливість відновити за рахунок об'єму. Для цього потрібний більш-менш великий об'єм, і тупо чим він більший, тим система стабільніша. Але є також і інша сторона медалі. Коли ми маємо діло із акваріумами досить великого літража, вам обслуговування буде набагато важче. Наприклад, ту ж підміну води вам треба буде робити замість десяти-п'ятнадцяти літрів, п'ятдесят, наприклад. Да, це важче. І все устаткування йде дорожче. Тобто так, такий акваріум е, тримати набагато дорожче. Тому золота середина, на мій погляд, це десь сто-двісті літрів. Е, він забезпечує досить непогану інерційність і в той же час не вимагає від вас якихось там супер зусиль по е, обслуговуванню. Щодо форми акваріума, є різні форми: куб, панорама, корито. Я свій вибирав, виходячи з того, що в мене місце під нього було визначене лише одне, і воно не могло бути по ширині більше сімдесяти сантиметрів. Тому я робив на замовлення акваріум сімдесят на висоту сорок, на глибину тридцять. Під глибину я маю на увазі відстань від передньої стінки до задньої. Товщина скла шість міліметрів, трошки з запасом зробив.
А далі, ґрунт. Кварцевий пісок, фракція два і вісім чотири міліметра. Хоча я трошки розочарований таким, такою фракцією, треба було брати трошки більше. Досить мілкий ґрунт, він є досить гарним для акваріумних рослин, але в той же час, коли ви сифоните акваріум, поток води його піднімає, і він у вас потрапляє в сифон, це не досить зручно. Тому я б рекомендував би фракцію чотири-шість міліметрів, таку от середню, але вона знов же забезпечує і, і досить гарну циркуляцію води, і не буде залежуватися ґрунт, і в той же час для рослин такий ґрунт є нормальним, комфортним для росту коріння. По устаткуванню фільтр внутрішній Tetra Crystal чотириста, зовнішні фільтри я не бачу сенсу використовувати в малих акваріумах. Десь двісті плюс літрів, там уже зовнішній фільтр розкриє свій потенціал, водичка буде кристально чистою і тоді його є сенс ставити. Для маленьких фільтрів, для маленьких акваріумів я е, рекомендував би внутрішні фільтри, або корпусні, або такого плана помпа з губкою. Е, з переваг це те, що його легко, е, досить легко е, чистити. Із недостатків, що при чистці фільтра частина бруду розлітається по акваріуму, але якщо у вас система досить непогано збалансована, то в принципі процент цього сміття він невеликий, він потім осідає, нічого страшного в цьому немає. Міняти, промивати губку треба десь раз у тиждень, я навіть буває частіше це роблю, але більше із експериментальних таких от дослідів, чи достатня фільтрація, чи ні, чи немає перенаселення рибок. Якщо вода не, не досить прозора після фільтра, така мутна дуже і запах неприємний, це значить, що чистити треба частіше. У вас перенаселення або треба більш потужний фільтр ставити. Далі, Терморегуляція Акваель. Вони поміняли лінійку, раніше у них крутілочка стояла, зараз у них стоїть кнопочка. На мій погляд, це зручніше. При вимкненні світла автоматично двадцять п'ять градусів термометр тримає. Якщо вам треба іншу температуру, прийдеться кожного разу виставляти. Це не складно, але в той же час е- з крутілочкою було зручніше. Хоча, якби я вибирав, я вибирав би все-таки з кнопочкою. Це більш точно і більш зручно виставляти. Аерація – це один із, не один, це, мабуть, самий важливий процес. Якщо у вас не буде аерації і циркуляції, то рибки в акваріумі у вас загинуть. Особливо зараз русня атакує енергосистему, часто вимикають світло, тому аерація дуже важлива. І в мене навіть є запасний компресор, який живиться від ю ес бі, який забезпечує мінімальний рівень аерації, плюс циркуляція води в акваріумі хоч якась буде. Так, вашим рибкам буде некомфортно, але вони хоча б не загинуть. Основний компресор у мене п'єзоелектричний, колар двохканальний на три вати. Він тихий, але не любить, коли заглиблювати глибоко камінь повітряний. Тоді теряється поток повітря, бульбашки робляться більшими і їх стає менше, що не є досить добре. Краще, щоб бульбашки були чим менші, тим чим менший розмір їх, тим краще. Світло. Я поставив звичайні дві лампи по вісімнадцять ват для наружного встановлення з захистом від потрапляння вологи. Одна чотири тисячі кельвінів кольорова температура, друга шість з половиною. Получається тридцять шість ват, але при цьому відстань від поверхні води до освітлення сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять десь, і трошки світовий поток падає з відстанню. Але цього достатньо, рослини ростуть добре. І борода, до речі, теж. <laughs> Чорна борода, да, є така неприємність, але я ацельдегідом її майже вивів, і водорослоїди її вже доїдають.
А, панове, наче по устаткуванню все. Про рибок і рослини поговоримо в наступному відео. З вами був Віллі. Підтримайте відео лайком, коментарем. Але саме головне, краще задонатьте на Зе Се У. Слава Україні! З вами був Віллі. Побачимося!